Привіт! Зовсім скоро новорічні свята, тож ми вирішили розповісти вам, як привітати з Новим роком англійською ваших рідних, друзів чи колег та як не наробити граматичних помилок. Let's cut to the chase. Давайте ближче до суті. Поділюсь спочатку з вами основними секретами, щоб зробити ваше привітання неперевершеним. Don't talk too long. Joke around. Improvise. Pay attention to the details of your speech so as not to offend anyone. Don't address a specific person. Якщо ви не хочете писати довгі привітання, а побажання Happy New Year та Merry Christmas вже набридли та здаються нудними, ви можете сказати A super duper extra luck – надзвичайного везіння. 365 wonderful days – 365 чудових днів. New adventures to enjoy – бажаю насолоджуватися новими пригодами. A magical new year – казкового нового року. Ці святкові фрази можна також використати, якщо ви хочете, наприклад, підписати листівку. Перейдемо до більш серйозної частини відео та поговоримо трохи про граматику у вітаннях. Якщо боїтесь граматичних помилок та не хочете ризикувати, скористайтеся вже готовими шаблонами і просто складіть своє побажання як конструктор. Перша конструкція. May плюс іменник плюс дієслово. Наприклад, May the new year offer a fresh start to your life. Нехай новий рік стане новим стартом у вашому житті. Або ж May your heart and home be filled with cheer. Хай твоє серце та дім наповнюються радістю. Wishing plus you plus прикметник або іменник. Наприклад, Wishing you and your family peace, love, health and prosperity in the coming year. Бажаю тобі та твоїй родині миру, любові, здоров'я та процвітання у прийдешньому році. Wishing you all a blissful new year. Бажаю вам всім щасливого нового року. Третій варіант – have plus прикметник plus іменник. Наприклад, Have a great year ahead. Чудового вам року попереду. Have a happy Christmas and a magical new year. Щасливого Різдва та чарівного нового року. Також можете використовувати I hope plus that plus іменник plus дієслово. Наприклад, I hope that you have the best year ever. Я сподіваюся, що цей рік буде для тебе найкращим. Hope that your dreams come true this year. Сподіваюсь, в цьому році всі бажання здійсняться. І ще одна конструкція. I wish plus you plus прикметник або іменник. Наприклад, I wish you nothing but happiness for the rest of the year. Бажаю вам щастя на весь рік.
I wish you a holiday filled with many big smiles and celebrations. Бажаю, щоб свята були наповнені великою кількістю усмішок і святкувань. Найчастіше носії мови використовують такі слова побажання, як, наприклад, prosperity, glitz and gloss, soundness, serendipity, success, career advancement, welfare, tender passion, forbearance. Якщо ви не з тих, хто любить серйозні промови, не бійтесь жартувати. Гумор завжди розслабить атмосферу та подарує посмішку. Наприклад, ви можете привітати таким чином. Merry Christmas! I hope that you didn't spend too much, unless, of course, it's on the gift that I want. Merry Christmas! Don't worry, this card has been Santa-sized. May your batteries be charged and your coffee be strong this year. Cheers! My New Year's resolution is to be more optimistic by keeping my cup half full. With coffee, preferably. <laughs> My New Year's resolution is to be more optimistic by keeping my cup half full. With wine, preferably. Happy New Year! Here's hoping that universe doesn't hit shuffle again. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео, і тепер ви знаєте трошки більше про новорічні привітання і можете легко вітати своїх близьких, друзів чи колег. А ми бажаємо вам чудового року! Робіть його незабутнім, робіть його веселим! З Новим роком! Ну що, було?
Було.
Все, я тоді пішла на святкування.